Всі ви пам'ятаєте, як на минулому тижні я передав вам вимоги нашого Кіровоградського майдану. Ви в перший раз їх проігнорували і проігнорували їх зараз. Якщо ви думаєте, що це поразка Майдану перед вами, то ви помиляєтесь. Це поразка депутатів перед громадою. В черговий раз ви програли. Скажу чому. Якщо ви думаєте, що Майдан розійдеться сьогодні, завтра, ви помиляєтесь знову ж таки. І ті люди, мені прикро це говорить, що ті люди, які стояли з нами на Майдані всі ці місяці, хто стояв, хто ні, зараз ведуть незрозуміло яку гру. І мені прикро за тих людей, які всі ці місяці підтримували свого Януковича, зараз сидять, перефарбувалися і будуть вести ту гру, яку їм потрібно. Але пам'ятайте, що ті люди, які віддали своє життя, і ті люди, які всі ці місяці стояли на Майдані, вони не стояли для того, щоб змінити когось в кріслі, щоб сісти в те крісло. Люди стояли для того, щоб змінилася ситуація в всій державі, щоб змінилися підходи до роботи, щоб не змінювалися обличчя, змінювалася свідомість у людей. Допоки отут ми не змінимо, ми будемо і, до, і далі жити в такій країні з тою корупцією і з тою ситуацією, яка була до цього. Кожен свідомий громадянин зараз зробить висновки і більше їх не повторить. Кіровоградський майдан буде й надалі збиратися. Кіровоградський майдан буде контролювати владу. Нову владу він буде контролювати. Не тільки контролювати, ми будемо і свої вимоги далі надавати до всіх. Тому ще раз закликаю всіх активних громадян, які є, приєднуватися до нас і робити спільну добру справу. Дякую. Слава Україні!